Другий замах на Трампа за останні 3 місяці. Напередодні у гольф-клубі Флориди, де перебував політик, зчинилася стрілянина. Трамп не постраждав. Нападником виявився чоловік, який критикував політика у соцмережах, не в останню чергу через його позицію стосовно України. Чому стріляв у Трампа та як відреагувала на цей інцидент його головна опонентка, кандидатка у президенти США Камала Гарріс, розбиралася кореспондентка ТСН Оксана Ткаченко.
Автоматні постріли у флоридському клубі Дональда Трампа зчинилися по обіді. Політик саме прибув туди пограти у гольф. Представник секретної служби, який охороняє президентів та екс-президентів, каже, помітив ствол, що висунувся з кущів, і миттєво відкрив вогонь разом із колегами. Сам Дональд Трамп був за кількасот метрів від місця стрілянини. Відтак не постраждав, а нападник кинувся навтьоки і стрибнув в авто. Поблизу паркану одразу знайшли два рюкзаки з його речима, відеокамеру і покинуту зброю на кшталт автомату Калашникова. За стрілком влаштували погоню із вертольотами.
Ми побачили чорний Нісан, що мчав дуже швидко, а за цим чорним Нісаном почали з'являтися ще більше патрульних машин.
Patrol officers. And then that's when we saw Black Nissan speeding up. And with that black Nissan, we started seeing a bunch of more patrol officers.
А згодом прибув і гелікоптер, і все зупинилося.
A helicopter actually eventually came, and then it came to a complete halt.
Ми були дуже-дуже налякані. Ми подумали, що підозрюваний найімовірніше озброєний і міг підбігти до наших машин.
The best way you could say that.
Зловити нападника вдалося у сусідньому окрузі завдяки тому, що один зі свідків добре запам'ятав номер машини. Офіційно ім'я чоловіка не оголошували, однак низка провідних американських медіа пишуть, це 58-річний мешканець Гаваїв Райан Уеслі Раут. Журналісти з'ясували, що той мав кримінальне минуле, був засуджений за тяжкі злочини, приміром носіння прихованої зброї, і при цьому активно підтримував Україну. Зокрема, закликав іноземних солдатів їхати воювати проти російської армії і сам приїздив до України у 2022 році. Видання Newsweek Romania публікує його коментарі.
Why I'm here. To me, a lot of the other conflicts are gray, but this conflict is definitely black and white.
Чому я тут? Є багато конфліктів із сірими зонами, але тут усе чітко чорне і біле. Це про добро, яке протистоїть злу, на кшталт історій з книг та фільмів.
This is about good versus evil. This is a storybook, any movie we've ever watched, this is definitely evil against good.
Це точно зло. У нас складається ситуація, де Україна та решта світу турботливі, добрі та щедрі, не егоїстичні і турбуються одне про одного.
I mean, we're battling a situation here where the Ukrainians and the rest of the world are caring and
Ми маємо підтримувати це.
Представники секретної служби на прес-конференції розповідають, нападник був дуже близький до того, щоб поцілити у Трампа.
На якій відстані був президент? На якій відстані був Дональд Трамп, коли цього чоловіка затримали і зупинили?
Ймовірно, від 300 до 500 метрів, але з гвинтівкою і з оптичним прицілом це не є великою відстанню.
Ані Дональд Трамп, ані його кандидат у віце-президенти Джей Ді Венс ситуацію на камеру не коментували. Вже згодом у своїй соцмережі Truth екс-президент зробить окремий допис із подякою за врятоване життя.
Я хотів би подякувати всім за вашу турботу та добрі побажання. Це був, безперечно, цікавий день. Найголовніше, я хочу подякувати секретній службі США, шерифу Ріку Бредшоу та його управлінню хоробрих і відданих патріотів, а також усім правоохоронним органам за неймовірну роботу, яку виконали сьогодні в Трамп Інтернейшнл, врятувавши мене як 45-го президента Сполучених Штатів і кандидата від республіканської партії на майбутніх президентських виборах.
Відреагували на стрілянину і його опоненти. Чинний президент Джо Байден заявив, що в Штатах не має бути місця насильству, і високо оцінив роботу правоохоронців. Віце-президентка Камала Гарріс, з якою вони нещодавно сперечалися на дебатах, зазначила, що робитиме усе, аби цього не повторилося.
Поки ми збираємо факти докупи, я скажу чітко: я засуджую політичне насильство. Ми всі повинні зробити свій внесок у те, щоб цей інцидент не призвів до нового насильства. Я вдячна тому, що колишній президент Трамп у безпеці.
Випадок у Флориді став другим за останні 3 місяці замахом на Трампа. У липні в кандидата в президенти США від республіканської партії стріляли на передвиборчому мітингу в Пенсильванії. Під час нападу тоді політику поцілили у вухо. Загинув один з глядачів. 20-річного стрільця ліквідували на місці. Але те розслідування триває й донині. Оксана Ткаченко, ТСН 1+,1, Марафон, Єдині новини.